Привіт! Я так рада бачити тебе! Сьогодні ми з тобою пограємо в дуже цікаву гру. Нам потрібно завантажити потяг. Але не все так просто. На вагонах є позначки з цифрами. Потрібно завантажити ті овочі чи фрукти, кількість яких позначена на вагоні. Подивись уважно і скажи, як потрібно завантажити потяг. Перевіряємо. Диню потрібно завантажити у вагон із цифрою 1, бо вона одна. Кавуни у вагон із цифрою 2, бо їх 2. А капусту у вагон із цифрою 3, бо їх 3. Чудово! А як завантажити цей потяг? Перевіряємо. Дивовижно! В тебе дуже гарно виходить. А як потрібно завантажити цей потяг? Перевіряємо. Чудово! Ти дивовижна дитинка. А зараз трошки ускладнимо завдання. Подивись, на цьому потязі вже немає цифр позначок. Проте тут є цифри, які треба скласти та дізнатись, скільки овочів чи фруктів потрібно завантажити у вагон. Нумо, подумай, як треба завантажити цей потяг.
Перевіряємо. До першого вагону завантажимо гарбузи, бо якщо до трьох додати 1, буде 4, а в нас 4 гарбузи. До другого вагону завантажимо капусту, бо якщо до двох додати 1, буде 3, а в нас є 3 капустини. І в останній вагон завантажимо кавуни, бо їх 2. І якщо до одного додати ще один, буде 2. Як гадаєш, як треба завантажити цей потяг? Перевіряємо. Чудово! А як треба завантажити цей потяг? Перевіряємо. Дивовижно! Ти дуже талановита дитинка. Не забувай поставити вподобайку до цього відео і підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До зустрічі!